Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Ще тоді в Бахмуті перші місяці мого перебування в лавах Збройних сил, там під час чергового прильоту, термінових переїздів, там біганини і всякого такого, мені там кричали, що у тебе там купа інструменту, ти все тягаєш, а у воїна має бути так, що він взяв торбинку, кинув на плече і побіг. От третій рік захисту України, щоб ви розуміли, як я беру торбинку і біжу, ось причіп. Так, ну я його навіть не вантажив на повну, тому що це я з цим причіпом вперше їду. У мене таврушечка, там не тягова коробка, а швидкісна, рідна. Ми поміняємо згодом там головну пару, буде тягова. І цього року, я маю надію, ми перейдемо на колеса Ланоса, елементи підвіски Ланоса, і буде упевненіше це все тягати. Ну і відповідно машина тут теж у мене не повна, але взагалом і цілому станом от на сьогоднішній день, в принципі, ну я досі це тягав просто там пікапчиком, таврушечкою, так, коли-неколи там побратими приїжджали з фургончиком. От зараз я це роблю більш-менш самостійно, з причіпом, так, щоб не відволікати там людей від інших задач. За дві ходки. От дві ходки отакого, ну, не надто повного причіпа і не надто повної таврі. Дві ходки – це от все, власне, моє і життя побутове, так, он буржуйка, труби до буржуйки і робоча майстерня. Дві ходки. І оці регулярні там що декілька місяців переїзди показують мені те, я, в принципі, до цього дозрівав, і зараз оце вже остання крапля. Звернувся до людей, що, принаймні поки що, слава Богу, роблять на пільгових умовах. Отакий причіп, тільки з тентованою частиною у такої висоти, щоб я міг стояти на повний зріст упевнено. Десь там, ну, двадцятка таки коштує двадцятку, з підвищеним тентом, ну, я думаю, там до 25 маємо вписатися. Це, мабуть, буду збирати на причіп. Мені сказали, що є можливість його там замовити. Єдине, що я хочу, щоб тут була якась відкидна нога. Бо, ну, без ноги мені особисто тяжко і незручно достатньо. Хай відкидається там. От. І це буде на таких більш-менш постійних засадах моя, скажімо так, комірчина. Щоб я не те, що не приїхав, виклався в сараї в якомусь там, Потім їхати знову склався, поїхав. Ну, це все, воно все перегімнюється, воно все перекидається, перелопачується, марнується купу часу і зусиль. А в мене буде просто причіп, от таке неважке, он, всілякі там труби, гумово-технічні вироби, там різні там, ну таке не дуже важке, але достатньо габаритне. От такий причіп під майстерню конкретно я собі організую і буду користуватися. А те, що вже в нього там не буде влазити, те я буду там в сарайчиках якихось там тримати і, відповідно, перевозити або іншим причіпом, або, ну, автівкою. Ну, в принципі, я причіп обладнаю таким чином, що там, скоріше за все, будуть такі стелажики, можливо, такі ящики, типу, от як з-під зброї, вони достатньо зручні. І під час переїздів, ну, там же буде якийсь простір, щоб я ходив, і під час переїздів я буду туди закидати в цей простір його просто їхати. Ну, подивимось. У будь-якому випадку дає Господь з вами мені розвиватися достатньо, щоб мати от зараз потребу в причіпі під майстерню. Тому що кожного переїзду, що декілька місяців, я от марную нормально часу і зусиль, щоб це все розкласти, потім скласти, розпорядкувати, упорядкувати, упакувати, розпакувати. Ну, це не серйозно, так не має бути. Дякую всім долученим до нашої діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.